Я різдвяна кізонька, як у полі квітонька, буду вас я розважати, буду вам колядувати. А зі мною гурт дітей, то пустіть же до дверей. Будем весело співати, будем вам колядувати. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, замету я замету і співаю коляду.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому?
Відчиняйте хатку, слухайте колядку.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати.
Вам добробуту бажати!
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці.
Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Друзів зичимо багато!
Щоб їлося й пилося, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи.
Щоб здорові всі були! З Новим роком та Різдвом Христовим!
Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу.
Спішить, спішить колядочка до нашого порогу.
Несе вона вам в торбиночці про щастя світлу мрію.
Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати.
Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
На синім небі зіронька стала, по всій країні звістку подала, що в Віфліємі в стайні низенькій дитя народилось, Ісусик маленький, маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками усіх обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос народився, славімо Його!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, Мале дитя благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні. Всім добробуту і везіння, у сім'ї порозуміння.
Ой, сивая тая зозуленька.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувало.
І в тім сади три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць,
а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар. Красне сонце жона його.
Дрібні зірки то їх дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я маленький хлопчик сів собі на стовпчик, в сопілочку граю, діток забавляю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки – це мої потішки. Святим вечором!